Розказуй.
Що розкажу? Нравиться мені цей городок з бабкою. Красивий, чистенький. Тут люди трудяги.
Сонечко гарне, скажи так.
Да. Я трошки, я трошки залізу в полі- в політику.
Світить файно. Лупаше. Політику не треба, дід, ти сьогодні винес мозк тому таксісту. Я думаю, це, до речі, познімати, але поняв, краще не треба в політику лізти, дід.
Не надо, не надо мені, в- не надо мені в політику лізти.
Е, Ми в тому не спеціалісти. Давай. Ти дивись, яке сонечко. Прекрасна погода.
Все одно Господь, Господь Бог все одно є на небі.
З тобою бабуся, до речі, сидить. А во як світить.
Да, є, да.
Сонечко світить. Може, це Господь Бог дає сонце, а?
А сон, а сонечко сходить, то ще звідтіля.
Да?
Бо чекай.
Дальше не треба, да?
Ні, треба, ну я, ну я не знаю, які, яких зараз е, тих кому, тих комуністів,
Треба. Ой, моя мордочка. Так скучив за дідом, а він мені про комуністів. Нахуй вони мені треба, дід.
не н- тих комуністів.
На нахрена мені вони?
Що ти чіки?
Так, бабусю не бий.